Добротолюбіє, том другий. Повчання преподобного Ісихія, пресвітера Єрусалимського. Слова про тверезість і молитву. Продовження. Потрудимо себе, подібно до Давида, кличучи: Господи Ісусе Христе, хай замовкне гортань наша, але наші духовні очі хай не припинять линути до неба, уповаючи на Господа Бога нашого. Завжди пам'ятаючи притчу про неправедний суд, яку розповів Господь, навчаючи нас, що слід завжди молитися і не занепадати духом, отримуємо і користь, і помсту. Як не можуть у того, хто дивиться на сонце, не блищати зіниці, так не може не сяяти той, хто завжди проникає в область серця. Як неможливо жити теперішнім життям без їжі і пиття, так не пильнуючи розуму та чистоти серця, що і називається тверезістю, душа не може досягти чогось духовного і угодного Богові або позбутися душевного гріха, хоч би хто страхом мук і стримував себе силою від гріха на ділі. Втім, навіть ті, які силою стримують себе від гріха на ділі, блаженні перед Богом, перед ангелами і людьми, бо своїми зусиллями здобувають Царство Небесне. Ось що дивне у плодах безмовності для розуму. У ній гріхи, які спочатку стукають у розум лише помислами, щоб, якщо прийме їх думка перетворитися на грубі чуттєві гріхи, мислено відсікаються у внутрішній нашій людині чеснотою тверезості, яка забороняє їм заходити всередину і зводитися на злі діла мановінням і заступництвом Господа нашого Ісуса Христа. Образом зовнішніх чуттєво-тілесних подвигів є Старий Завіт, а Святе Євангеліє, тобто Новий Завіт, є образом пильнування та чистоти серця. Бо Старий Завіт не доводив до досконалості, не задовольняв і не запевнював внутрішню людину у справі богоугодництва. Бо закон, говорить апостол, нічого не довів до досконалості, а тільки забороняв грубі гріхи. Бо євангельська заповідь відсікати від серця помисли і гріховні бажання заради збереження чистоти серця є вищою, аніж, наприклад, заборона виривати око або зуб з ближньому. Це ж стосується і тілесної праведності та тілесних подвигів. Мовлю про піст, стриманість, спання на голій землі, стояння, бдіння та решту подвигів, які зазвичай підіймаються заради тіла, щоб заспокоїти пристрасну частину тіла від гріховних рухів.
Звісно, усе це є добрим, як сказано і про Старий Завіт, що добрим є закон, бо повчає нашу зовнішню людину та вберігає від пристрасних діл. Та ці подвиги не охороняють від гріхів душевних і не забороняють їх, тобто не в змозі позбавити нас заздрощів, гніву та решти пристрастей. А чистота серця, тобто пильнування і охорона розуму, образом якого слугує Новий Завіт, якщо дотримуємося його як слід, відсікає та викорінює з серця всі пристрасті і всяке зло, і замість того вводить у нього радість, благу надію, сокрушення, плач, сльози, пізнання себе самих і своїх гріхів, пам'ять про смерть, істинне смирення, безмірну любов до Бога і людей та божественну ревність серця. Як неможливо ходити по землі, не розтинаючи цього повітря, так не може людське серце не зазнавати завжди бісівських нападів або не перебувати під їхнім таємним впливом, хоч би хто суворо звершував тілесні подвиги. Якщо ти хочеш бути у Господі не тільки видимо ченцем благим, лагідним і завжди з'єднаним із Богом, але бажаєш таким бути насправді, то зо всіх сил прагни звершувати чесноту уважності, яка полягає у пильнуванні та охороні розуму і у запровадженні солодкого сердечного мовчання і вільного від мріянь блаженного стану душі. Усе це властиве небагатьом. Чеснота уважності зветься мисленим любомудрієм, і ти здобувай її у великій тверезості і теплому труді разом із молитвою Ісусовою, смиренням і постійністю, з мовчанням тілесних і духовних уст, зі стриманістю у їжі і питті та віддаляючись від усього гріховного. Йди нею мисленим шляхом майстерно та з міркуванням, і вона з Божою допомогою розкриє тобі те, чого ти не сподівався, дасть тобі знання, просвітить, умудрить і навчить того, що раніше ти б не спромігся і в розум сприйняти, коли ходив у темряві пристрастей і темних діл, занурений у безодню забуття і тривоги помислів.
Як долини рясно зроджують пшеницю, так ця чеснота дасть у твоєму серці великий врожай усякого добра, або краще його подасть тобі сам Господь наш Ісус Христос, без якого ми не можемо нічого творити. І спочатку ти знайдеш її ліствицею, потім книгою, яку будеш читати, нарешті досягаючи все більшого і більшого успіху, знайдеш її градом, Єрусалимом небесним, і справді побачиш розумом Христа Ізраїлевого, Царя сил, з єдиносушним Його Отцем і Святим Духом, якому належить однакове поклоніння. Біси завжди схиляють нас до гріха через брехливі мрії. Так мріями збагачення та користи вони схилили нечестивого Юду зрадити Господа і Бога всього. Хибними мріями про тілесний достаток, нікчемний по собі, про честь, багатство, славу, вони втягли його до боговбивства, а потім до самогубства через удушення і виклопотали для нього вічну смерть. Усе ж це було повністю протилежним до того, що вони показували йому у мріях або своїх підступах, відплативши йому підступні. Ось і дивися, як вороги нашого спасіння схиляють нас до падіння брехливими мріями та порожніми обіцянками. І сам сатана так само упав з небесних висот, як блискавка, мріючи дорівнятися до Бога. Таким же способом він потім Адама відлучив від Бога, навіявши йому мрію про якусь Божу достойність, всезнання. Так і всіх, що грішать, звичайно спокушає цей брехливий і підступний ворог. Наше серце сповняється гіркоти від отрути злих помислів, коли, втративши пильність через забуття, ми надовго покидаємо уважність та Ісусову молитву. Але коли через любов до Божественного ми почнемо з великою ревністю та старанно творити вище зазначене, тобто уважність і молитву, у нашій мисленній майстерні, тобто в серці, воно знову сповнюється солодкости, насолоджуючись божественною радістю. Тоді ми твердо вирішуємо завжди ходити у мовчанні серця, і не заради чогось іншого, а заради приємної солодкости та утіхи, які воно дає душі. Наукою з наук і мистецтвом з мистецтв є вміння впоратися зі злими помислами.
Найкращий засіб і мистецтво проти них стежити з Господньою допомогою за появою їхнього нападу і завжди берегти чистою свою думку, як ми бережемо тілесне око, ним же самим гострозоро відстежуючи те, що може ненароком заподіяти йому шкоду, і всіляко намагаючись не впустити в нього навіть порошинку. Як сніг не народить полум'я, вода – вогонь, а терен – смокви, так серце кожної людини не визволиться від бісівських помислів, слів і діл, якщо не очистить свого внутрішнього, не поєднає тверезість із Ісусовою молитвою, не здобуде смирення і душевну безмовність, і не буде завзято поспішати вперед. Душа, яка себе не пильнує, неминуче стає неплідною на благі і досконалі помисли, мов неплідний мул, бо і в ній немає розуміння духовної мудрості. Воістину, солодкою справою, яка запроваджує мир у душі, є закликання Ісусового імені та знищення пристрасних помислів. Коли душа має злий союз із тілом, тоді вони разом будують град марнославства і стовп гордині, та для проживання у ньому плодять нечисті помисли. Але Господь страхом гієни руйнує їхню згоду і розділяє їх, примушуючи господиню душу міркувати і говорити чуже та огидне для тіла. Через цей страх між ними стається розділення, помисли плотські є ворожнеча проти Бога, бо законові Божому не підкоряються.